Екс-перша ракетка світу Іга Швьонтек готується до Ролан Гаррос. Турнір розпочнеться 28 травня 2025 року в Парижі. Іга тренується з Аріною Сабаленкою з Білорусі. Вони разом відпрацьовують удари. Іга брала участь у благодійних матчах. Вона допомагала українцям, особливо дітям, які постраждали від війни. Турнір у Парижі триватиме до 8 червня. Деякі відомі актори почали кар'єру завдяки фільмам про Гаррі Поттера. Багато з них грали ролі другого плану. Роберт Паттінсон ще до ролі в «Сутінках» зіграв Седрика Дігорі в «Гаррі Поттер і Келих вогню». Реге-Жан Пейдж, відомий за серіалом «Бріджертони», був гостем на весіллі в «Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Частина перша». Мішель Фейрлі з «Гри престолів» зіграла матір Герміони Грейнджер. Джеймі Кемпбелл Бовер з'явився як Гріндевальд. Гіро Файнс Тіфін зіграв юного Тома Редла, який відомий як Волдеморт. Його дядько Ральф Файнс грав дорослого Волдеморта. Кеннет Брана зіграв Гільдероя Локарта. Девід Теннант, відомий за «Доктор Хто», зобразив Барті Кравча молодшого. Ці актори залишили свій слід у світі Гаррі Поттера. Їхні ролі могли бути не такими помітними. На конференції Google I/O у 2025 році компанія Google представила новий інструмент під назвою Flow. Це інструмент для створення відео за допомогою штучного інтелекту. Flow став частиною оновлення системи Google AI. Разом із ним Google презентувала нову модель генерації відео Veo 3, покращені можливості для Veo 2 та нову модель зображень Imagen 4. Flow дозволяє створювати короткі відео тривалістю до 8 секунд. Це можна зробити за допомогою текстових запитів або зображень. Потім ці кліпи можна об'єднати в більшу сцену. Flow схожий на застосунок для відеомонтажу, але керується за допомогою слів і образів. Мета цього інструменту – швидка реалізація ідей. Під час презентації показали, як штучний інтелект створює анімаційне відео. Flow має широкий потенціал. У сфері освіти його можна використовувати для створення візуальних пояснень, у маркетингу – для прототипів рекламних роликів, у журналістиці – для візуального доповнення до матеріалів. Це візуальний чорновик, який перетворює ідеї в відео без професійних навичок. Поряд із Flow Google представила модель Veo 3, яка генерує якісне відео і звук. Модель Veo 2 отримала нові інструменти для керування камерою. Генератор зображень Imagen 4 навчився писати текст, що виглядає як справжній. Flow вже доступний у Сполучених Штатах Америки для підписників нових тарифних планів Google AI Pro та Google AI Ultra.
В Україні триває реформа збройних сил. Армія переходить на корпусну систему. Це дозволить масштабувати досвід успішних підрозділів. Снайпери Кирило та Данило Яковлеви вважають, що це значно посилить армію. Зросте кількість військових, а сильні командири можуть змінити ситуацію на фронті. Корпусна система вплине і на фронт, і на саму армію. Командири бригад стануть командирами корпусів з новими повноваженнями. Вони отримають звання генералів. Ці полковники воюють з 2014 року.
І вже стали генералами. Вони мають реальний бойовий досвід. Штаб управління корпусом складається з сотень людей. Брати Яковлеви давно говорили про необхідність дивізій і корпусів. Їм потрібно більше ресурсів. Це можливість для зростання особового складу. Лейтенанти і капітани з досвідом можуть стати майорами і підполковниками. Навіть невеликий відсоток нових генералів – це серйозне посилення для Збройних сил України. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий змінив ситуацію на Покровському напрямку. Аналітики Deep State відзначають, що зросла кількість ліквідованих росіян, а темпи наступу ворога знизилися. Це завдяки новому підходу до людей. Люди хочуть служити тим, кому довіряють. Зараз в Україні дві системи: стара корупційна з депутатами і чиновниками, які не хочуть втратити вплив. І нова молода генерація, бойові офіцери, які змінюють підходи. Стара система чинить опір, але зміни неминучі. У ніч проти 21 травня в Тульській області Росії було чутно вибухи. Місцеві жителі кажуть, що вони сталися близько 11 години вечора. Гучні звуки лунали над містом Алексин. Російська влада стверджує, що це була робота протиповітряної оборони, яка збивала українські безпілотники. Жителі скаржаться на сильні вибухи. Вони кажуть, що від звуків ледь не вилетіли вікна. Деякі навіть закликають до удару у відповідь. Нагадаємо, 7 травня дрони вразили два оборонні заводи в Московській і Тульській областях. Російська сторона заявляє, що їхня протиповітряна оборона збила тоді 524 безпілотники.